Будь ласка.
Ми на Буковині. Чудова земля, чудовий край, чудові люди. З 30 травня 1998 року в Україні визначають День захисту дітей. Указом президента України з 30 травня 2025 року день перенесений на 20 листопада. Але це не вплинуло у клубі сімейного відпочинку «Буковинська Троя» для першого заїзду. Не дивлячись на це, заїзд сьогодні в клубі сімейного відпочинку відбувся. І була перша команда, яка приїхала, це звідки?
З Харкова.
І це перший заїзд сьогодні. І це приємно. Я з мамою спілкувався, мама сказала, що це був як подарунок вам, ви приїхали на 7 днів.
Так, так.
Що це за подарунок був вам?
Ну, я стала абсолютною переможцем 50-ї олімпіади юних геологів. І на це мені подарувала мама сюди поїздку.
А тема яка це була? Чому це посвящено?
Мікропалеонтологія.
Як сложно. Дуже сложно, ну молодець. Вам хтось допомагав в цій темі?
Звісно, мені дуже допомогли Олена Віталіївна Літвінова та Олександра Михайлівна Радченко.
Це викладачі чи класні керівники?
Так, це викладачі по хімії та географії.
Викладачі. Як настрій?
Все класно. Класно.
Приїхали?
Приїхали. Дуже красиво. Гарна погода.
Я переглядав фільми і бачив там фільми, ти про екологію піднімала теми. Це що, ти сама особисто записувала, чи тобі хтось допомагав це?
Так. Мені допомагала моя бабуся. Вона робить із різних клаптиків тканини, пластикових та паперових залишків створює мотанки і дарує їх людям та захисникам.
Я ще читав, що ви на станції юних туристів там приймаєте участь. Ви як члени, або як хто ви там?
Так.
Ілі...
Ну, я вже 3 роки беру участь у заняттях туристичних походах, які організуються на станції юних туристів.
Воно вас спонукало, як що ви сьогодні як турист приїхали сюди на чудову Буковину.
Так, так.
Тому що я знаю, 7 днів є, на 10 днів програми є в заїздах.
Так.
І тут багато в них туристичних походів, і вам це, я думаю, буде інтересно. Ваші враження з перших хвилин.
Ой, мої враження, як говориться, нарешті ми приїхали. Ось вона, ця Буковина. Не земля, а казка ціла.
Мама, будь ласка, як ваше враження?
Ой, хочеться рухатися далі, щоб відкрити для себе цей чудовий край. Ми тільки от перші кроки на Буковині, і тут просто, як сказала донька, це не земля, а казка. І ще один момент. Тільки но ми помітили, що в небі пролетів лелека. Уявляєте, не ворожий безпілотник, а наш живий український лелека. Це такий добрий знак. Ну, все буде Україна.
Так, добре. І ви будете жити в цьому замку, я так поняв, так?
Так, це взагалі диво.
Ну, будемо надіятися, що буде в них чудовий відпочинок, і будуть вони в захваті. Все буде добре. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Всіх вітаю на Буковинській Трої. Вам бажаю всім гарного відпочинку, приїзду. Свята вас.
Клуб сімейного відпочинку.
Нам уже подобається така територія, сам господар позитивний, з посмішкою, зустрічають нас.
І що інтересно, і тепер дякую, що ми були, проважаємо.
Дуже здорово. І ми сподіваємося, що відпочинок у нас буде просто суперовий.
Ну, все, будемо надіятися. Все, тоді по номерам вибирати номери.
Матвійко, ви тут залишаєтеся, та група пішла.
Так, як настрій?
Чудовий.
А ну йдіть, будь ласка, розкажіть, звідки ви? Будь ласка.
Ми приїхали з класом, з першим А з села Рідківці. До вас на екскурсію.
Рідківці. Добре, добре.
Настрій наш чудовий.
Настрій, я бачу, у тебе клас, да? Супер.
Ми тут вперше, надіємося, тут сподобається.
Ну, тільки на другому поверсі треба ще. З 8 до 18 років діляться дві групи. Доросла і малша.